Зараз в урядовому кварталі перебуває наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона з нами на телефонному зв'язку. Марія, що там відбувається?
Вітаю, Таню. Наразі в урядовому кварталі перегорожено у нього в'їзд біля стадіону «Динамо». Тут живий ланцюг з курсантів, можна сказати, навіть не ланцюг, а стіна у два ряди з курсантів Академії внутрішніх військ, зовсім молодих хлопців, яких привезли сюди до Харкова. Полковник, який є їхнім тут начальником, зазначає, що це так звана практика для хлопців, що, мовляв, випала нагода зараз потренуватися у ем, охороні громадського порядку. Е, також він каже, що е, я, я у нього запитала, чому вони охороняють не мітингувальників, а будівлю уряду. Е, так він зазначив, що зараз там е, важливі рішення приймаються, і тому треба створити урядовцям усі умови для е, роботи без перешкод, такі як мітингувальники. Е, Перед хлопцями молодими стоять мітингувальники десь понад сотня, вони захищають їх від провокаторів, щоб, не дай Бог, не були жодні провока- провокації у їхній бік. І якщо такі відбуваються, навіть на моїх очах одного чоловіка досить похилого віку, який сильно розійшовся перед курсантами і повчав їх, як жити і так далі, вже відвели подалі. Коли проїжджає через цей кордон автобуси з міліціянтами і з правоохоронцями машини, мітингувальники кричать їм «ганьба». І, ну, тобто наразі тут о, така ситуація. Самі хлопці, деякі навіть дають коментарі, вони кажуть, що в принципі вони стоять тут зі вчорашнього вечора, усю ніч. Кажуть, вночі вони е, змінювали один одного по сорок хвилин в день, це десь по годині вони стоять, каже, їх годують і дають можливість грітись у автобусах, у яких їх і привезли. Власне, зараз я бачу, починають їхати в урядовий квартал ще два автобуси з, мабуть, правоохоронцями, і мітингувальники мені казали, що пропускати не будуть туди. Назад звідти пропускають від будівлі уряду, а туди не будуть. Зараз подивимося, що тут буде наразі відбуватися, як мітингувальники будуть реагувати на це. Тобто зараз от така ситуація напружена, але поки що спокійна.